І так, презентуємо човен Балтик в розмірі три і дев'ять метра, який був зроблений для нашого рибацюги з міста Кропивницького. Так, що було зроблено по даному замовленню? Ви бачите зараз загальний план човна. Додатково встановили носовий майданчик з пластику. Носовий майданчик підходить під човни діаметром сорок чотири п'ятдесят. Якщо у вас є подібний човен, то можемо зробити окремо. Зараз ви бачите захисну смугу дванадцять сантиметрів, яка захищає пластик, та повністю зашита носова частина, нижня часть балонів та кільова частина брусом двадцять чотири сантиметри. Основні параметри човна: довжина три дев'яносто, ширина сто дев'яносто чотири сантиметри, діаметр п'ятдесят. Три основні балона, кіль четвертий. Зварні шви, ну, щільність П В Х тисяча сто грам, виробник Омега, Южна Корея, Південна Корея. Загальна ціна тридцять дев'ять тисяч чотириста, це базова комплектація. Бачите, додатково встановлені в кормовій, в кормовій частині два спінготримача. Транець виготовлений з бакелітової фанери водостойкої тридцять міліметрів. Захисна смуга, я вже казав, на балонах і на кілі по двадцять чотири сантиметри. Так окремо виглядає встановлення стронгер системи. Все це проварюється.